Вітаю на Megazakaz! З нами робити закордонні покупки простіше і надійніше. eBay, Amazon, Levi's, Nike, сікс пі ем ми купимо для вас з будь-якого магазину світу, навіть якщо продавець не приймає українські картки. Від вас потрібно тільки посилання на товар, а вже митними формальностями, комунікацією з продавцем, доставкою займемося ми. Отже, запрошую на наш сайт. Якщо ви, як і ми, полюбляєте шопінг на eBay, де можна придбати техніку, запчастини до неї, колекційні товари, товари для спорту, косметику та будь-що, ви можете перейти до каталогу eBay на нашому сервісі та обрати потрібну вам категорію. Також у вас є можливість прийняти участь в аукціонах eBay на нашому сервісі, і це є чудовою можливістю придбати товари за привабливою ціною. Віддаєш перевагу замовляти товари на офіційних сайтах бренду? Звісно, гарантія якості та впевненість в оригінальності товарів – це важливо в онлайн-покупках. Обирайте товар на світових майданчиках, переходьте в розділ «Купуй в магазинах світу» і надсилайте посилання на товар. Ми викупимо обраний товар і доставимо його в Україну. В будь-якому випадку ви зможете слідкувати за замовленням і отримувати сповіщення про статус доставки. Бажаєш замовляти самостійно? Здійснюй покупку за кордоном, а доставку довір нам. Оформлюй замовлення на склад Megazakaz за кордоном, а ми потурбуємося про доставку в Україну. Однією з наших ключових переваг є гарантія доставки. Ми доставимо товар або повернемо кошти, якщо ви не отримаєте товар від продавця. Шопінг в закордонних магазинах – це доступ до різноманітних товарів, економія, впевненість в якості і оригінальності товарів. Крім того, це може бути єдиною можливістю отримати рідкісні і унікальні товари, які в Україні знайти неможливо. Радуй себе кожного дня, переходь за посиланням до цього відео і насолоджуйся шопінгом за кордоном.